Якось раз до нас е, приходила жіночка, у неї така була мрія от купити собі iPhone. Вона прийшла до нас, але в неї ще був такий старенький телефон і думала, дуже хотіла взяти. Але казала, що от немає в мене грошей, ніяк не можу купити, там нічого не вийде. Потім ми розказали, що якби є така в нас дуже класна штука, що в МТА є оплата частинами. І вона така: ого, нічого собі, купила собі iPhone, потім ще було, що постійно, як вона <laughs> біля нашого магазину проходить, постійно нам отак махала, казала: ось я купила iPhone, ось тут у нас в Фозі напроти, то також усім розказувала, що у нас iPhone взяла. Ну, якось дуже часто до нас приходять клієнти, у нас якби МТА займається ще ремонтом техніки. От, і вони приходять і кажуть, що їм треба якийсь телефон відремонтувати. От ми там їм все оформляємо, все це, і вже намагаємося відправляти, і питають нас, типу, а мені його забирати чи <laughs> вам лишити? Приходьте до нас в магазин, дуже класний, МТА називається, от такими класними бейджиками, знаходиться напроти Фозі, навпроти п'ятнадцятої кази. Будемо раді всіх чекати.